Для нашого спасіння нам потрібен Ісус. А Ісуса пізнати ми можемо, знаходячись в церкві. І сам момент того, що яка церква правильна, до якої церкви прийти, коли стільки багато течій, щоб отримати дійсно правильне вчення і отримати це спасіння. Народитися згори. Нам потрібна та церква, яка тримається біблійних стандартів. І як сказано про те, що там, де двоє-троє дітей Божих, там Бог серед них. А хто такі діти Божі? Це учні Ісуса Христа, це ті, хто із останніх стають першими. І е, як це зрозуміти? Це коли в нашому житті йде позбавлення гріхів, а служіння.